Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні у нас щось цікавеньке приїхало. Давайте побачимо, що тут у нас. До речі, на попередньому огляді був цей ніж. Друзі, я його наточив, він, він ось як, як масло. Прям прорізає, ну все. У мене шкода нема зараз папірця. От, але дуже класно. Так, друзі, сьогодні у нас не ніж герой. А дивіться, що у нас приїхало. Приїхало у нас дуже цікаво від інтернет-магазина «Жук». І це, до речі, не реклама, а достатньо непоганий магазин. На Чорну п'ятницю були е, низькі ціни, не самі низькі, але чому о, пав вибір саме на цей магазин? Тому що це, це чек і гарантія. Тому що в цьому магазині була о, програма оплата частинами від Монобанку, і це була правдива оплата частинами, бо дуже багато інтернет-магазинів е, завуальовують під е, програмою оплата частинами, а насправді видають, ну, типу, просто споживчі кредити, чи як воно там називається. Коротше кажучи, ви берете, оформлюєте покупку якогось девайсу, вибираєте, табаєте на логотип оплата частинами, а насправді вилазить сама оплата частинами, і магазин бере якусь чи комісію, чи якісь там гарантійні умови, від яких неможливо відмовитись. І, як правило, це від півтори до двох тисяч вони таким чином накручують. Тобто це псевдооплата частинами. В магазині «Жук» все нормально працює. Тобто ціна дійсно розбивається на частини відповідно до, до вашого ліміту, і ніяких зайвих додаткових комісій, коштів або ще якоїсь лабуди немає. Менш з тим. Друзі, дуже багато у мене років мій телефон, ну прям дуже багато. п'ять з половиною років, один той самий телефон, OnePlus сім, і, чесно кажучи, втомився. Втомився і він, втомився і я, і тому на заміну цьому телефону замовив собі ось такий апарат. В даному випадку, як ви бачите, це Xiaomi чотирнадцять T. Ось така ось у нас модифікація, дванадцять гіг оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять на борту. Колір Titan Blue.
Власне кажучи, зверніть увагу, дуже тоненька коробочка. Ну, прям, прям дуже тоненька. І насправді це трохи розстроїло. Чому? Тому що, забігаючи наперед, скажу, що в даному девайсі відсутній адаптер живлення для зарядки. Тобто, окрім кабеля, тут нічого нема. Зарядка тут шістдесят сім ватна, але ви її купуєте окремо або, або, можливо, у вас вона є. І так, давайте будемо відкривати обережно, щоб не порізати руки. Перший раз я замовляю, ну, таким чином. Мій товариш каже, що я динозавр, що вже всі так замовляють. Я маю на увазі і оплата частинами, і е, через нову пошту. От бачите, я, чесно кажучи, ось перший раз при вас е, вскриваю цей телефон. Навіть не знаю, якщо там зараз цеглинка або тріснувши екран, я буду дуже, дуже розчарований. Надіюсь, все буде ок. Так, власне, власне, власне. Ось така у нас коробуля. Певно, тут кабель і чохол. Да, все вірно. Тобто ми маємо кабель, кабель ю ес бі Type-C. М, да, я думав, буде Type-C, Type-C. Але ні. Так, що у нас? У нас тут скрепочка, звісно. У нас тут інструкції. У нас тут ось такий чехольчик. До речі, чехольчик не прозорий, а темненький. Ух ти, на дотик. Він навіть не чорний, а такого сірого кольору. Сірий, цікавий на дотик. Окей. Так, їдемо далі. Ну і все. І, власне кажучи, і сам телефончик у нас. Ось такий телефон. А, що перше кидається, він не тяжкий. Напевно, це, це все ж таки плюс. Так. Цікаво, цікаво. Ну, поїхали. Відкриваємо у нас цю плівочку. Та-дам! І ось такий у нас красень. Ви подивіться.
При всіх його габаритах, а він шість шістдесят сім дюймів, він достатньо, ну, принаймні в моїй руці, достатньо непогано лежить. Так, давайте трошки приберемо ці коробочки і подивимось сам телефон. І так, друзі, дивіться, задня кришка у нас це скло, причому скло матове, яке не збирає відбит-, відбитків пальців. Значить, основний модуль камер у нас розташований ось на такому п'єдесталі. У нас тут три камери, камери від е, бренду всесвітньо відомого Leica. От, і е, спалах. А, по бокам, по бокам у нас іде пластикова рамка. Значить, зверху у нас інфрачервоний а, цей порт. Тобто це фішка Xiaomi, можна використовувати як пульт. Потім отвір для додаткового мікрофону і отвір для динаміку. Внизу у нас відсік для сім-карт, зарядний вхід ю ес бі і, відповідно, отвори також для динаміку. Так, зверніть увагу, що з заводу поклеєна заводська плівка. Достатньо непогано. Ви тут не знайдете ні пухирців повітря, нічого. Так, качелька у нас гучності знаходиться з правої сторони і, відповідно, кнопка вмикання, бачите, вона от така, типу реф, рифлена якась, ну, цікава. Ну, принаймні на дотик, ви не помилитесь. От, це кнопочка вмикання. Так, з лівої сторони у нас все чистенько, нічого немає. Так, давайте будемо його вмикати. Перше вмикання пішло. Так, поки вмикається, трошки розкажу про сам телефон. Значить, тут у нас е, AMOLED-матриця від компанії Sony. Е, значить, встановлена вже не M I U I, як ви бачите, а HyperOS. Частота сто сорок чотири герци, але вона не примусова, типу не, не, не завжди. Тобто можна в ручному режимі виставити на якісь окремі додатки, а так вона, здається, по замовчуванню шістдесят, шістдесят герц. Так, з приводу зарядки. Як ви бачите, не адаптера, а зарядного. Він тут, до речі, телефон підтримує зарядку до шістдесяти семи ват. Не бездротової зарядки він не підтримує. Коротше, з цим, чесно кажучи, не знаю. Ну, я так розумію, що, напевно, Xiaomi е- копіює той же Samsung чи iPhone, але це, чесно кажучи, в такому цьому не досить класно, тому що телефон не дешевий, ви берете за п'ятсот баксів гаджет і потрібно ще думати, де придбати цей адаптер. Адаптер, причому, ну, бажано оригінальний на шістдесят сім ват. Так, значить, процесор у нас тут Mediatek вісім триста Ultra, достатньо швидкий і продуктивний. Пам'яті у нас, як я сказав, оперативної дванадцять гіг, також там якась нова пам'ять, коротше кажучи, такого телефону має, має вистачити років, ну, при моїй <laughs> такій невибагливій експлуатації, точно років на п'ять. Так, поїхали далі.
Отак, друзі, знімаю, іду, як ви бачите, стабілізація непогана. Знімаю в чотири ка шістдесят еф пі ес. В принципі, непогано. Йду спокійно, абсолютно, знаєте, не за це не заморачуюсь, перевалюючись з ноги на ногу. Ну, таких звичайних це б вже було досить, досить велике тремтіння. А так, непогано.
Отже, друзі, який можна зробити висновок по цьому телефончику? Я вже його трошки поюзав, він уже у мене десь два тижня. Що можу сказати? В принципі, бачите, я вже і новий чохол на нього придбав, дуже класний, який магнітиться. Що можу сказати? Він, звичайно, звичайно, дуже швидкий, дуже класний, працює сто двадцять герц, дуже приємно, але є одне але. Ахілесова п'ята в цьому девайсі все ж таки батарея. Чому? Тому що ну, у мене якби вся робота, все контролюється телефоном і виконується. І тому мені без всяких іграшок, лише, скажімо так, по роботі, вистачає автономії лише на вісім годин. Це причому максимум вісім годин. Ну, ніяких там дванадцять годин або вже там добу, я вже зовсім мовчу. Ні, друзі, на вісім годин. Звичайно, це все буде залежати від тої інтенсивності, як ви будете з ним працювати, але якщо <laughs> ще в нього грати, то, чесно кажучи, я взагалі не знаю, ну, наскільки його буде е, вистачати. Отже, це один єдиний мінус, який мене не влаштовує в цьому телефоні. Пробував знімати зйомки, блін, ну просто супер. Відеосйомка, фотосйомка. А, звичайно, не, не можу навіть порівнювати з OnePlus, якому більше п'яти років. От, і взагалі, ну, що можу сказати про HyperOS? Ну, оболочкою ви можете, вона типова, да? Тобто ви можете ознайомитись з цією оболочкою і на іншому девайсі. Да, вона не така, як на OnePlus, але вона інтуїтивно зрозуміла і нічого такого складного я або неприємного, щоб не дратувало, я на ній не, не помітив. Відбиток пальця на OnePlus він набагато вище розташований, тут набагато нижче. Ну, за цей період я, чесно кажучи, вже привик. Крім батареї, все влаштовує. Все абсолютно, якби все, він шустренький, він класний, чудовий, він чудово знімає, лейка на висоті, це, це звичайно, великий плюс. От, автономії не вистачає. Але, до речі, з приводу автономії. З приводу автономії, ось такий ось адаптер був придбаний оригінальний. До речі, в ньому також був о, кабель. І е, справедливості ради потрібно сказати, що заряджається він дуже швидко. Тобто, якщо ну, я розряджаю десь до двадцяти, там, п'ятнадцяти відсотків і ставлю на а, зарядку, до ста відсотків він заряджає, ну, за двадцять з чимось хвилин. Ну, тобто, реально шістдесят сім ват, реально це працює, і якщо ви ж, ну, швидко він у вас розряджається, наприклад, як у мене, то до повної стовідсоткової підзарядки е, лише двадцять, ну, можливо, двадцять дві чи двадцять три хвилини. Ну, десь в такому діапазоні. Це, це реально класно, це реально класно, і це ви відчуваєте. Але додатково потрібно буде придбати ось такий ось адаптер. Цінник невеликий, двісті з чим-то гривень. Ну, та й таке. А ще були ось придбані ось такі чохольчики. Ну, вони копієчні, тому мені е, сумно ходити з одним чохлом. Да? Ось у нас ось такий стоковий був. От, і зараз поки ось так.
Висновок. Отже, друзі, висновок. Телефон реально класний. Якщо ви знаходите е, магазин, який пропонує реальну, а не фейкову розстрочку, це просто, ну, типу, оплата частинами, Монобанк, Приватбанк, це реально класно, тому що ви не відчуваєте, з вас там по три з половиною тисячі гривень знімається, ви цього не відчуваєте. І ви в цей час е, користуєтесь реально е, класним гаджетом, класним телефоном. Рекомендую. Однозначно рекомендую, якщо ви такі, як я, який ходить по п'ять років з одним і тим же телефоном, то такий телефон, ну, на років п'ять точно вистачить. Друзі мої, на цьому все. Лайкайте, поширюйте, якщо сподобалось, чи критикуйте і пишіть коментарі. До нових зустрічей і хай щастить!